Продовжую знайомити вас зі світом постапокаліпсису Філіпа Ріва. Хроніки хижих міст. Книга друга. Золото хижака. Золото хижака. Це захопливе продовження серії Хроніки хижих міст від Філіпа Ріва. У цій книзі наші головні герої Том Нетсуорті та Естер Шоу стикаються з новими випробуваннями і пригодами. Том і Естер ведуть бродячий спосіб життя на борту повітряного корабля Дженні Анівер, який належав убитій під час лондонських подій Анні Фанк, одній із значимих фігур супротивників руху. Але одна випадкова зустріч знову кине їх у вир подій. На борт проситься відомий письменник, історик і мандрівник, професор Пенні Роял, який на ділі виявився дуже небезпечною та пустою фігурою. Доля приведе усю компанію у нове місто, що рухається. Цього разу це невеликий Анкоридж, практично місто Примара, велику частину населення якого нещодавно викосила чума. Головує у місті найдосвідченіша дівчина, маркграфиня Фрея, яка має статус і повагу підданих за умовчуванням, але зовсім не знає, що їй робити зі знатно спорожнілим містом. Тим більше, що на п'яти їм наступає набагато більший і дуже небезпечний супротивник – місто хижак Архангельськ. Спираючись на праці Пенні Рояла, Анкоридж вирушає на пошуки Старої Америки, де нібито збереглися зелені і родючі ділянки землі, на яких місто може осісти. Також дуже цікаво, що додатковою гілкою автор вводить лігво втрачених хлопченят на чолі з деяким дядечком, які займаються тим, що п'явкою присмоктуються до днища міст і грабують їх ночами. Також знайомимося з новим несподіваним сталкером. У кінці, звичайно, тут якась дика концентрація смертей і жорстокості. Так що це далеко не пухнаста кульбабова книга, а дуже жорстокий екшен. Проте фінал дуже зворушливий. Трохи розчаровує головна героїня Естер Шоу. У цій книзі вона показує себе не з кращого боку, оскільки один її вчинок був занадто жорстоким та неправильним. Це як на мене. А так, підготуйтеся до відчуття адреналіну, невпинної дії та неймовірних переживань, коли ви зануритесь у сторінки «Золото хижака». Ця книга заслуговує вашої уваги, особливо якщо ви любите пригодницьку фантастику із глибоким психологічним змістом. Вона підтверджує талант Філіпа Ріва як винахідливого і захоплюючого письменника.
Ну і як завжди, підписка, вподобайка. А якщо якесь відео сподобалось, поділіться ним в соцмережах. Буду щиро вдячна. І почуй мене!